Було розглянуто ваше клопотання?
Ну, звісно, ні.
В порядку е, е, з триста третьої ви звертались до слідчого судді, оскаржували бездіяльність чи відмову, чи відмову.
Е, єди- Єдина апеляція.
Ні, не про апеляцію ми зараз говоримо. Про те, що ви кажете, що вам, е, що ви сидите от е, уже три місяці, і е, ця бездіяльність, ну, я так розумію, вас вбиває. От, і, м,
Я, ваша честь, розумію,
то, то що робиться вами для того, щоб...
розумію, що виконується команда. Вони виконують цю команду. Я їх документую. Я документую кожного, хто приймає участь у цьому. Я знаю, що мені, знаєте, як кажуть у нас на Україні, що мені і е, людям не соромно в очі дивитися, і в дзеркало.
Продовжуйте, будь ласка.
Дякую. Е, на нарад...
Тільки не повторюйтесь.
Я, ну, в мене по тексту, я не повторюсь.
Ну, тоді зачитуйте.
На, да, на нараді обговорили ключові питання, які стосувалися оборони міста. Е, та розподілені ролі кожного з силових блоків. Це знову ж таки ті самі показання Мікаца на наступній сторінці. Е, другий абзац. Вказане підтверджується також відео з губернатором, де серед іншого зазначається, що мною за ініціативою офіцерів ГУРМО було озвучено негайну вимогу щодо виведення військ на північний кордон міста, створення укріплених районів. Зазначене було категорично заперечено губернатором, мером та начальником Харківського гарнізону Сергієм Мельником. Натомість я наполіг на виводі в район Північної Салтівки другого батальйону дев'яносто другої бригади. І саме цей підрозділ у подальшому прийняв перший бій та не допустив прориву росіян міста Харків, що дало змогу евакуювати значній частині мешканців міста. Що цікаво, в матеріалах справи саме Синєгубов, Терехов і Мельник спростовують покази Мікаца. Залишається лише радіти, що ми живемо поки у двадцять другому столітті, а не у тридцять сьомому році. Засоби технічної документації дозволяють встановити істину. Знову запрошую переглянути відео з губернатором. Далі в той же день, це двадцять третього, я спільно з командуючим А К Мікацем та представником Генерального штабу генералом Таранем, Тараном після отримання С Б У в Харківській області інформації про загрузку російських військ військово-транспортною авіацією та підготовку до вильоту значної кількості літаків та військовослужбовців, виїжджаємо до аеропорту міста Харків, де блокуємо взлітно-посадкову смугу та відключаємо навігаційне обладнання, тим самим унеможливлюючи приземлення ворожих літаків на території Харківської, Сумської, Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей, так як е, головна вишка, можливо, я путаю назву пристрою, знаходиться саме в Харків... Харківському аеропорту. Зазначене підтверджується показами Мікаца від двадцятого липня двадцять другого року. Сторінка, сторінка, чотири, сторінка чотири, де він дуже досконально, так, ну, так же як і те, він підтверджує, що зазначене було виконано силами співробітників ес бе у. В своїх показах губернатор чомусь вважає, що це він виключав аеропорт. А на четвертій сторінці, раз, два, три, чотири, в четвертому абзаці він зазначає, в цей час я запропонував Дудіну перекрити полоси аеропорту Харків та вимкнути навігаційне обладнання. На що останній погодився, та ми вирушили до аеропорту. Разом зі мною та Дудіним також поїхали представник Генштабу Збройних сил України, начальник е, генерал-майор Таран, а також мій е, ОДР, там, полковник Такійко. Прибувши на територію аеропорту, там вже були присутні представники аеропорту, в тому числі охорона, яка забезпечила нам доступ до приміщень та злітної смуги. Як я зрозумів, їх присутність забезпечив Дудін або підлеглі йому співробітники, е, яка на той момент вже була перекрита паливозаправниками. Під нашим керівництвом, співробітниками аеропорту, спільно з Украерорух було вимкнено навігаційне обладнання та маяки дальнього наведення. Представники Украероруху підтвердили нам, що над Харківським регіоном створено безпольотну зону та унеможливлено поставку літаків. Крім того, у месенджері WhatsApp створено групу, до складу якої додано всіх силовиків міста з регіону з метою оперативного обміну інформації, де в тому числі були присутні е, губернатор е, області, і Дудін направляв у вказану групу щодо просування та виявлення військ супротивників, висадку десантів, виявлення Д Р Г та іншу інформацію, яка, на його е, думку, стосувалась оборони. Це вже двадцять четвертого його повідомляв ці зазначені групи. Групи справді були створені двадцять третього, але ну, подавав я цю інформацію двадцять четвертого. Е, таким чином, знову ж таки, спростовується е, те, що е, напередодні війни, там з двадцять третього, це одна із версій слідства, про те, що Служба безпеки України та я особисто не чинили жодних, жодних дій. А я заперечую це, ну, повністю. Ці саме всі дії були вчинені лише Службою безпеки України та ГУРом. А ота публіка, котра собі там ордена медалі поодівала, вона не мала до цього ніякого відношення. Я думаю, що люди це чудово бачать, і рано чи поздно вони спитають про це. Цікаво, що губернатор у своїх показах від одинадцятого серпня вважає, що аеропорт виключив він. Знову ж таки цікаво, що це чудо кури. До півсотні свідків моєї з Мікасом діяльності і знову його неправдиві свідчення. Е, я навіть не хочу це потвору коментувати. Разом з тим, повертаємось до двадцять третього лютого. Хочу зазначити, що було створено декілька керівних груп у месенджерах WhatsApp, до складу яких входили силовики та керівництво регіону, де здійснювався обмін інформацією та координація спільних дій. Вказане підтверджує у своїх показах і Мікас, тільки що я вам зачитав. Вся переписка у вказаних групах, те, хто та які команди надавав, випадково в мене збереглася. Тому всі подальші події можна дослідити до хвилини.
Ну, я б сказав би навіть до секунди. Зазначена інформація знаходиться на так званих хмарах, та я надав добровільну згоду на її вилучення Сполученим Штатам Америки її спецслужб. двадцять четверте лютого. Інформацію про початок військового вторгнення я отримав від керівника Східного регіонального управління Д П С України генерала Вавренюка, який близько четвертої години двадцять хвилин повідомив мені, що вони фіксують ракетно-артилерійські удари російських військ від Луганської до Житомирської областей на всій ділянці кордону. Я запитав його, чи фіксуються тільки удари, чи росіяни перейшли лінію державного кордону. Він відповів, що інформації про рух у нього поки що немає. Я одразу після розмови доповів ситуацію голові Служби безпеки України Баканову. Та дав команду на збір особового складу по тривозі, хоча на той час в С Б У в Харківській області перебувало п'ятдесят відсотків особового складу. Одночасно я дав команду на терміновий збір керівництва штабу О Т Ц в будівлі С Б У, яка відбулася у період між шостою та сьомою годиною ранку. Зазначено в своїх показах підтверджує начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник. Е, протокол допиту від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Те, що е, цю нараду і силовиків, і, ну, те, що робив, е, робив я, а не губернатор, чи він, чи ще якась особа. Тобто те, що мені інкримінують е, ці неповажаємі мною особи, е, нібито вчинено е, Мельниками, насправді було вчинено мною. Про що вони ж відверто, знаєте, коли всі брешуть, е, то дуже легко встановити правду. Коли я кажу правду, ну, мої слова не змінюються вже протягом дев'яти місяців. Знову ж таки, губернатор, е, вибачаюсь, Мельник. Мельник. Дуже цікавий персонаж. Протокол допиту Мельника. От е, від одинадцятого серпня. Ну, теж, також дуже цікаво вони дають свої покази. Ну, зокрема, е, у третьому абзаці. Ну, почну з другого абзацу. двадцять четвертого лютого близько п'ятої години ранку мені зателефонував черговий військово-юридичного інституту Національного юридичного університету імені Яра Мудрого та повідомив про бойову тривогу. Мені мною відразу надано вказівку підняти весь особовий склад та видати зброю. Отримавши особисту зброю на військово-юридичному факультеті, я близько сьомої вибув на організовану начальником С Б У в Харківській області Романом Дудіном нараду з командирами військових частин та правоохоронних органів.
Тобто, ну, виходить, Дудін все-таки проводив ці наради, про які там себе зараз в грудь б'є пан Синєгубов. Пан Синєгубов, ну, до речі, ну, це дуже мелкий момент, але по крупним моментам він мене пойманий вісім разів на е, е, поданні е, неправдивих свідчень. Знову ж таки, губернатор організації вказаної події у своїх показах від одинадцятого серпня е, приписує собі. Вони в один день допитувалися і, мабуть, ну, кожен хотів ще по одному ордену отримати, тому і Мельник, е, і е, губернатор розповідають, ну, Мельник каже, що це я робив, а губернатор каже, що це він сам зробив. Так, <clears throat> разом з тим, з тим свідок Бекер, секретар губернатора, у своїх показах від чотирнадцятого квітня цю інформацію спростовує і зазначає, що з губернатором були присутні тільки Терехов, Єгоров Луценко та його заступники, що в свою чергу свідчить, що Синєгубов завідомо дає неправдиві свідчення. Водночас, на зазначеній нараді я у присутності всіх керівників силового та правоохоронного блоку довів С. Гущенка, що штаб А Т Ц припиняє свою діяльність, всі учасники штабу зібрані, а я складаю з себе повноваження та виконую вказівку О. Мікаца, відповідно до якої з початком війни створюється штаб оборони Харкова, де С. Гущенко стає керівником, а керівники структурних підрозділів колишнього штабу А Т Ц разом зі своїми підрозділами входять до знов створеної структури у оперативне підпорядкування. Тобто, фактично, штаб А Т Ц просто поміняв свою назву. Був штаб А Т Ц, а штаб став штаб оборони е, міста Харків. Е, був керівник штабу А Т Ц <clears throat> начальник С Б У регіону, а перший заступник – це начальник поліції. Е, в штабі оборони Харкова керівником став представник Збройних сил України. Ні про яке повне підпорядкування не може йти мови, і її просто не може бути. І, ну, не спростовано жодним чином ні закон про С Б У, ні, ні, ні інший нормативний акт. Діяти в інтересах так, повне підпорядкування ні. Разом з тим також мною було зазначено про те, що на базі С Б У в Харківській області для зв'язку з всіма підрозділами працює вузол зв'язку та запропонував для перебування штабу бункерні приміщення у С Б У. Гущенко дав команду відправити зв'язківців по їх підрозділам, таким чином <clears throat> одразу ліквідувавши можливість керувати підрозділом у випадку, якщо росіяни погасили зв'язок. Вважаю, що вказане мало би катастрофічні наслідки, якби це відбулося. Від місця розташування він відмовився, мотивуючи це тим, що споруда С Б У ненадійна, сюди обов'язково нанесуть ракетно-бомбовий удар. Сказав, що вони е- зараз будуть шукати гідне місце, а потім зберуть керівників на нараду. Просив виділити так званого направленця для зв'язку. Я виділив офіцера А Т Ц С Б У. Хочу зробити маленький відступ та прокоментувати діяльність Глущенка у подальшому. Це один із свідків із е, е, свідків сторони обвинувачення. І саме пан Глущенко – це той, який мав відповідати за оборону Харкова. Разом з тим, от, ну, в останніх бумагах, які мені були надані, вже виявляється, що пан Глущенко не з двадцять третього, а з двадцять четвертого, не з самого ранку, а з дев'ятої ранку. Тобто, ну, кожен раз ви путаєте щось в своїх показаннях, чи вони путають, намагаючись переписати історію. Так, саме про нього говорить губернатор у відео у фрагменті, де мова йде про гелій. Йому належить ідея наповнювати кульки газом, щоб зашкодити прильотам ворожої авіації за аналогами аеростатів часів Другої світової війни. Відповідно до його показів від десятого нуль восьмого двадцять другого року, у відповіді на перше питання він зазначає, що його було призначено керівником і він відповідав за оборону міста Харків. В той же час Мельник у своїх показах від одинадцятого серпня двадцять другого року на сторінці двісті, ну, на сторінці двісті чотири третій абзац зазначає, що загальне керівництво замикалося на ньому. В свою чергу Синєгубов у своєму допиті від одинадцятого нуль восьмого двадцять другого року у другому абзаці зазначає, що головним був саме він, як голова В Ц А. Ще один головний, про якого згадує в своїх показах Тімошка від тридцятого нуль четвертого двадцять другого року, це генерал Василь Зубанич. Я трошки пізніше повернуся до цих головнокомандувач більше детально про ту ситуацію, яку своїми діями або бездіяльністю свою командуючий О К «Схід» генерал Мікас дуже показова. Тобто, у своїх показах кожен із них визначає себе главним на той момент. Я чудово розумію, що повертаючись назад, особливо зараз, коли вже пройшло там сім, вісім, дев'ять, десять місяців від початку війни, дуже просто на себе вішати якісь там ура-патріотичні історії, що це був я. Разом з тим, ну, навіть тут вони, навіть сторона обвинувачення, ця грядка, яка сприяла тому, що я знаходжуся за ґратами, вони не можуть між собою вирішити, хто ж з них таки був головнішим. Повертаючись до Глущенка, який заявляє про те, що С Б У не було до десятого березня, заявляю, що це все відверта брехня. другого третього двадцять другого року до приміщення С Б У Харківської області разом з практично всіма вище перерахованими особами, я маю на увазі сторону обвинувачення, та іншими керівниками регіону прибув журналіст проекту «Цензорнет» Юрій Бутусов для того, щоб взяти інтерв'ю вже покійного героя України, керівника Фрайкору Георгія Тарасенка, який своїми бійцями знайшов та блокував У приміщенні школи Д Р Г росіян. Г. Тарасенко, як керівник раніше підготовленого підрозділу С Б У, саме звітував мені та отримував наступні завдання. В цей час було зроблено е, групове фото та відео, яке можливо переглянути в мережі інтернет. Його ж покази стосовно того, що перше бойове розпорядження ним було видане лише двадцять шостого березня, я думаю, викличе на, нас, насмішку будь-якого військового, так як керівником створюється так званий журнал бойових розпоряджень, який в порядку чергу вносяться всі Б Р по порядку. Так ось, двадцять шостого березня я отримав Б Р за номером два. Тобто була Б Р номер один і є Б Р номер два. Ці також факти я дуже просто довожу. Е, ну, знову ж таки, як ви кажете, на моменті підозри я буду це доставати і показувати. Я продовжу.
Так, будь ласка, поближче до нашої, е, е, будемо казати, нашого предмету розгляду.
Так. Да. Я понял.
Ви вже півтори години наближаєтеся до, до підозри, але ніяк не можете.
Я потрошку, да. Я потро... ну, я ж потрошку спростовую. Ну, не, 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 не.
Ні, ну так я розумію, ну потрошки спростовуйте якось і- або е, динамічніше, ми тут заночуємо.
Вибачте, ну, в мене трошки я.
А далі починається комендантська година.
Е, давайте перенесемо на ранок. Якщо ви думаєте, що я не з'явлюся, я з'явлюся.
Е, Давайте будемо, давайте, будь ласка, більш інтенсивно.
Я вже чудово розумію, що ви мені впаяєте шістдесят діб.
е,
Я готов з'явитися.
Причому тут, що я вам паяю? Я, е, ви розумієте, ц- е, я розумію, що вам наболіло і ви багато напрацювали за три місяці, але це не обов'язково викласти все в цьому судовому засіданні, тому що є, а, звернення з всякими е, клопотаннями до е, сторони обвинувачення, чого ви не робите.
Та наболіло.
Ви не звертаєтеся, ви не оскаржуєте їхню бездіяльність. Ви, я вислухала вас, е, і це питання я з'ясовувала і в минулому засіданні, оскільки так уже е, м, така моя доля, будемо казати, що я два ваші клопотання отримала. І, е, по-друге, я це саме зараз з'ясовую в цьому ж засіданні. Ви не робите нічого для того, щоб спростувати е, будь-що, що вам е, е, пишуть.
Ваша честь, я від... Ваша честь, я вам зараз відповім. Я...
Будь ласка, будь ласка, давайте до нашого клопотання. Я з'ясувала, ви жодного, ви не надали, ні ви, ні ваша, е, ваші адвокати не надали жодного документу, де ви зверталися, і вам, е, от ви хочете спростувати ці всі покази, але вам постійно відмовляють.
Ваша честь, дайте...
Ви вирішили через YouTube сп- спілкуватися із стороною обвинувачення, так?
Дайте я прокоментую. Можна я прокоментую, ваша честь?
Е, ні, не прокоментувати ви не будете. Будь ласка, продовжуйте, але більш інтенсивно.
Добре. Добре. Єсть.
Пів дев'ятої. Ми о дев'ятнадцятій почали е,
Я?
Я почув.
слухати ваші, е, ваші пояснення.
Тобто, за місяць війни Глущенко видав лише дві, два бойових розпорядження. Це все, що потрібно знати про керівництво обороною міста Харків цією особою. Будь-який комбат Збройних сил України видає до десятка Б Р на день, а тут лише два за місяць війни. Окремо вражає відповідь на е, передостаннє запитання слідчого. Виявляється, що Глущенко не ставив собі задачу шукати С Б У у зв'язку з е, динамікою подій та обстрілу міста Харків. У мене питання до слідчих. Чи не наговорив собі тут герой командуючий на чотириста двадцять шосту статтю України? Це виглядає так, що якби президент України раптом е- зникло С Б У, він сказав, да не, не до них, чого їх шукати, війна йде. Насправді його бездіяльність пояснюється дуже просто. Він чудово знав, де знаходиться управління Служби безпеки України, які завдання та чиї команди виконують. Про вказане свідчать покази С. Мельника, Тимошка, Синєгубова та інших, які зазначають, що першого березня С Б У вже перебувало у місті Харків. Разом е, з тим, це ми переходимо до теми виїзду С Б У та мене особисто двадцять шостого лютого. Повертаюся до двадцять четвертого лютого. Фактично одночасно з проведенням останньої наради штабу А Т Ц мною було віддано наказ на терміновий виклик керівників та особовий склад добровольчих підрозділів числа Г О «Фрайкор» та Слобожанщина, якими, з якими протягом двадцятого-двадцять другого року було відпрацьовано алгоритми дій у разі початку війни. Отримуючи зброю та боєкомплект, хлопці висувалися у визначені квадрати міста з метою захисту об'єктів критичної інфраструктури та маршрутів просування ворога. Разом з тим, до С Б У почали прибувати ветерани АТО з проханням видати їм групам зброю, мотивуючи це тим, що всі військкомати міста Харків закриті та їх просто виганяють. Як я дізнався пізніше, С. Мельник надав е, наказ на їх зачинення та заборонив видачу зброї. Я наказав видавати зброю групам, керівників яких ми ідентифікували як члени ветеранських організацій. В той же час до С Б У в Харківській області прибули співробітники У С Р у повному складі, це Національна поліція, та повідомили, що керівник поліції В. Тимошко зброю не видає, а у них лише пістолети. Видав зброю співробітникам поліції. Групи формувались фактично на місці, деякі прибували вже сформовані, після чого висувались е, у визначені пункти районної е, міста Харків. Станом на восьму годину ранку, що підтверджується також іншими показами по справі, ворог почав створювати блокпости на кільцевій дорозі Харкова. Станом на дев'яту годину ранку зброя та боєкомплект у мене закінчились від слова зовсім. Загалом було озброєно та поставлено на захист Харкова від півтори до двох тисяч осіб. На жаль, книги обліку були знищені під час авіаудару. Добровольці вишикувалися у черзі за зброєю більше, ніж на два квартали від е, входу в управління Служби безпеки України в Харківській області.
Також свої підрозділи озброювали та виставляли на позиції офіцери ГУРМО, з якими ми налагодили взаємодію ще до початку військового вторгнення у двадцятих числах лютого. Але насправді те, що сталося в місті Харків, це катастрофа, точніше не катастрофа, а спланована диверсія, так як у регіоні перебувало близько сімнадцяти з половиною тисяч ветеранів АТО, не менша кількість е, патріотично налаштованих громадян. Через так зване сарафанне радіо люди отримували інформацію про дві точки видачі зброї. Але, на жаль, ні в ес бе у, ні в ГУРМО не було достатньої кількості, щоб озброїти таку кількість бійців. Видача зброї, за оцінками росіян, зокрема терориста Стрілкова Гіркіна, що є в інтернеті, унеможливила захоплення міста росіянам. Інтерв'ю з командиром дев'яносто другої бригади, де він, де інші військовослужбовці дають оцінку цій видачі зброї, можна також переглянути на сторінці Роман Дудін. Разом з тим, видача зброї в достатньому обсязі всім бажаючим стати на захист міста Харків додатково додавала зе ес у до трьох-чотирьох повнокров... могла би додати до трьох-чотирьох повнокровних бригад піхоти. А це, в свою чергу, перевищило би кількість військ росіян, які здійснювали би наступ на Харків. Таким чином, дії е, командира, значить, того незрозумілого об'єднання штабу оборони Харків Глущенка, начальника гарнізону Мельника, Мельника та інших командуючих призвели до втрат е, територій та жертв серед цивільного населення. А пан Мікац, який у своїх показах від двадцятого липня двадцять другого року замість розповідь про героїчність С. Мельника, нехай розповість про те, чому в Харкові сталася така ситуація. А ще хотілося б почути е, те, як трапилося, що військові склади у міста Балаклея, вкрай необхідні для зе ес у, снарядами, потрапили до рук, до рук ворога неушкодженими. А ще краще прокоментувати відео, відзняте росіянами з зазначених складів, яке вільно гуляє мережею інтернет. Також цікава буде розповідь про залишення у місті Чугуєві чотирьох байрактарів, <clears throat> п'яти гелікоптерів, п'яти літаків та двох літаків військово-транспортної авіації. Цікаво, чому, якщо генерал Наєв повідомив цього пана про вторгнення росіян о третій годині ранку, вони не вилетіли, як, наприклад, це відбулося в Полтавській області, зокрема в Миргороді. Про залишення засобів зв'язку у дуже значній кількості на Чугуївському військовому аеродромі, які співробітники ес бе у Харківської області вивозили під носом росіян, ризикуючи власним е, життям. Питань безліч насправді. Напевно, головна відповідь тому, що є такі офіцери, як Залужний, Наєв, Сирський, е, Нестеренко, які виправляють пахі... похибки таких, як Мікац, Мельник і Глущенко, що здатні лише е, хвалебні оди один одному співати. Повертаючись до двадцять четвертого лютого, хочу зазначити, Що найсильніше, е, найбільш динамічного дня в моєму житті ще не було. Кожної секунди нове повідомлення. Виконання завдань групами, евакуація документації, спецтехніки, спільне з ГУРМО створення перешкод для просування ворожих військ, коригування вогню в інтересах дев'яносто другої бригади, допити перших полонених, знищення адресних показчиків. Е, що, до речі, призвело до того, що третя група російських військ, яка мала напасти на Харків з Дергачівського напрямку, не маючи координати, перепутала дороги та замість Харкова рушила в напрямку Золочева, що дало в свою чергу підрозділам дев'яносто третьої бригади можливість зайняти позиції для оборони міста. Евакуація Харківського апеляційного суду, в якому знаходились дані фактично всіх правоохоронців регіонів, суддів, адвокатів, затриманих та засуджених. Евакуація однієї з трьох компонент всеукраїнської системи перехоплення інформації, без якої дві інших не більш ніж просте залізо. І це це сили особового складу, який далеко не дотягує до тисячі осіб, при тому, що половина серед них жінки. Кожна виконана дія та задача мають своє відображення у аудіо, відео, фотоформатах, у вигляді текстових повідомлень в месенджерах та задокументованих результатах роботи. Водночас, у наданих мені матеріалах це підтверджується показами Гомінова від одинадцятого нуль восьмого двадцять другого року, в яких він достатньо описує як процес підготовки співробітників С Б У в Харківській області, так і накази, які отримував, коли за фантазією слідчих я задумав стати на шлях вчинення злочину «Державна зрада». Свідченнями Юрія Пічугіна від одинадцятого серпня двадцять другого року, в яких він зазначає, що привіз мені передані з Києва супутникові телефони, які я доручив його забрати на середині шляху між Києвом та містом Харків для зв'язку з керівництвом е, України та Служби безпеки України. Андрієм Теличенком, покази від двадцять третього серпня двадцять другого року, який на сторінці повністю підтверджує, що я виклав вище. Все зазначене абсолютно доводить, що жодних намірів або умислів стосовно співпраці я не мав та не міг мати. Співпраці мається на увазі з росіянами. Для того, щоб мені, як за версією слідства, можна було б розраховувати на поблажливе ставлення росіян, мені необхідно було вчиняти дії, які вчинили Сергій Мельник, командир гарнізону, начальник штабу Харкова Сергій Глущенко, тобто нічого, або юридичним терміном саботувати виконання завдань на захист України. Після того, що зробив я максимум на те, що я міг розраховувати, це на, на, свіж, на швидку смерть від власної гранати, яку, до речі, завжди носив з собою на такий випадок. Тепер стосовно евакуації особового складу управління. двадцять четвертого лютого близько шістнадцятої години мені подзвонив командувач К «Схід» генерал Мікац. Повідомив, що ситуація вкрай складна, необхідно е, Рятувати особовий склад та здійснювати евакуацію людей. Я, я доповів, що буду доповідати про це голові Служби безпеки України Баканову на його рішення. Мікац зазначив, що є дуже висока ймовірність ракетно-бомбового удара саме по будівлям С Б У та Нацполіції. Тому відповідальність за загибель людей після е, його попередження вже буде моя. Також Мікац повідомив мені, що вже покинув територію міста Харків разом із своїм оточенням. Вказана розмова проходила у присутності е, моїх офіцерів, які її чули, де надали відповідні е, свідчення Д Б Р, які підтверджуються протоколом допиту Тіліченка, сторінка на, ну, протоколом допиту Тіліченка від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого року, протоколом допиту Мікаца, у якому він зазначає, що пробув, що приблизно у цей час покинув місто Харків. Тобто з моментом покидання паном Мікацем е, території міста Харків він е, і е, надав е, команду на евакуацію. Ну, навіть не так надав, він не міг право мені її надавати, ту команду, про що він сам зазначає в е, протоколах допиту, що він не був некомпетентний надавати мені такі команди. Разом з тим, е, таку, е, ну, таку історію він мені позвонив і розповів. Я доповів Баканову ситуацію та отримав відповідь, що Мікац відповідає за весь АК «Схід». Як військовий має розуміти ситуацію з просуванням ворога. Проте я маю сам прийняти рішення стосовно подальших дій, виходячи з того, що я бачу на власні очі. Провівши нараду із заступниками та отримавши від них е, актуальну інформацію, мною було прийнято рішення про евакуацію особового складу управління у зв'язку з наступними пунктами. Пункт перший. Не було жодного підстави на